У Житомир з робочим візитом прибув голова управління «Нафтогаз України» Юрій Вітренко, який спільно із міською та обласною владою обговорили спільне будівництво нових котелень на альтернативному паливі, а також перевірили готовність Житомира до опалювального сезону.
І ми зараз бачимо, що житомирчани і мешканці міста Житомир, вони будуть забезпечені і газом, і централізованим опаленням. І це завдяки і газу, який постачає Нафтогаз, і завдяки якраз таким сучасним технологіям, коли природний газ заміщується на біомасу, на тріску в даному випадку. Це дає можливість забезпечити якраз надійне теплопостачання. Крім того, це і економічно вигідніше, ніж, наприклад, природний газ. Дуже низькі втрати тепла, в 5-6 разів менше, ніж в багатьох інших містах.
Голова правління «Нафтогазу» каже, в Україні готові до опалювального сезону, але готуються до усіх можливих ризиків, а також закликають українців економити та раціонально використовувати тепло.
В деяких містах ми бачимо готовність 70-80%. Щодо накопичення газу в підземках, в нас приблизно 13,9 мільярдів кубометрів газу. Це дає нам можливість нормально входити в опалювальний сезон. Далі, дивлячись по ситуації, ми вже будемо додатково імпортувати газ. Але ми також робимо все необхідне для того, щоб більше видобувати газу.
Також у Житомирі планують спільно з «Нафтогазом» побудувати кілька ТЕЦ, які будуть потужніші та економічно вигідніші.
Ми працюємо разом з містом Житомир над трьома проектами, які якраз дозволяють виробляти тепло, електроенергію з біомаси, в даному випадку деревина і РДФ, це побутове сміття. Те, що ми бачимо тут, це економічно вигідно, це екологічно вигідно. Викиди на цій станції в 2 рази менше, правильно, ніж навіть на газу, не кажучи вже про, наприклад, там вугілля.
Ніж газова.
Житомирський міський голова Сергій Сухомлин каже, нові котельні допоможуть значно зменшити споживання газу.
2015 рік ми споживали всі разом, Житомир споживав 93 мільйони кубів газу. Минулий опалювальний сезон це вже було 57 мільйонів кубів газу. Цей опалювальний сезон ми плануємо вийти приблизно на 45 мільйонів кубів газу. І от завдяки цим от проектам з Нафтогазом, я думаю, що через рік ми будемо мати максимум 10% від того, що було в нас в 2015 році. Ми сьогодні бачимо ту котельню, яку ми запустили в минулому році, але ми ще не показуємо. В цьому році ми запускаємо ще 4 котельні в Житомирі. Одна буде навіть по потужності трошки більше, ніж ця, і 3 будуть невеликі.
Опалювальний сезон буде непростий, але Житомирщина зробила усі необхідні запаси та навіть готова допомогти іншим регіонам, якщо буде потрібно, зазначив керівник Житомирської ОВА Віталій Бунечко.
Вчора відбулося засідання розширеної колегії Державного агентства лісових ресурсів за участі Міністру екології Руслана Стрільця. Дійсно хочу сказати, що, не дивлячись на всі виклики і застереження, які є, опалювальний сезон буде непростий, але ми забезпечені, наш регіон забезпечений дровами. Більше того, ми готові надавати, окрім того, що ми допомагаємо постійно Збройним силам України завдяки нашим лісівникам, допомагаємо деревиною, ми готові допомагати іншим регіонам.
Каріна Цимбалюк, Юрій Грач, в центрі подій СТВ.